Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, яка стосується багатьох українців. Нові правила перетину кордону та зміна щодо реєстрації PESEL U K R у Польщі. З вами Мігрант, ставте по лайку, по підписці. Ми поїхали. Нещодавно Верховна Рада підтримала закон щодо продовження строку дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні. Це рішення призвело до збільшення випадків спроб нелегального перетину кордону. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, щодня українські прикордонники затримують десятки людей, які намагаються незаконно виїхати в Євросоюз. Ми ведемо консультації з нашими колегами з Європейського Союзу. Ці переговори будуть тривати й надалі, повідомив міністр. Ну що ж я вам скажу, так постійно ведуться якісь переговори, але жодна країна Євросоюзу не зацікавлена, щоб вивести робочих працівників з своєї країни. В Польщі, наприклад, якщо ж взяти всіх військовозобов'язаних і, наприклад, депортувати, то просто не буде кому працювати в країні. Закриється відразу будівельна галузь та і будь-яка галузь. Бо українці в Польщі – це вже невід'ємна частина суспільства. Українців в Польщі можна зустріти не тільки на якоїсь, на якійсь простій роботі, а й на всіх рівнях можна зустріти українців. Ну, ясно, крім політики. І уявіть собі, щоб взяти всіх цих людей і вивести до України. Тим паче, що українська влада зробила все. Все, що тільки можна і не можна, для того, щоб ніхто вже більше не хотів взагалі повертатись. І часто ми, наприклад, чули, що польський там якийсь віце-міністр оборони сказав, що так, ми будемо допомагати Україні, щоб вивозити військовозобов'язаних з країни. Але це завжди говорять люди, які не, від, які не мають відношення ані до мігрантів, ані до економіки, ані до чого б то було серйозного. А саме міністр оборони, звісно, він буде поддакувати. А люди, які розуміються, які розуміють наслідки такого рішення, ніколи таких заяв не робили. Це не йдеться тільки про Польщу, взагалі всі країни. Германія ж, як на початку після цього славнозвісного закону про мобілізацію сказала, що всі, хто буде працювати в Германії, будуть перебувати легально. Тобто, якщо ти е, в Германії, в тебе закінчився, наприклад, паспорт, але ти працюєш, то ти добрий громадянин, бо ти платиш податки. І тому тебе виганяти нам невигідно. Друга новина.
З першого липня в Польщі набирають законної сили нові зміни щодо отримання PESEL U K R. Тепер українцям потрібно оновити дані, якщо вони отримали PESEL U K R на підставі внутрішнього паспорта або ай ді-картки, або протермінового закордонного паспорту. Для цього тепер якнайшвидше, тобто був строк тридцять днів. Зараз цей строк скоротили з тридцяти днів до негайно після прибуття. І тому зараз треба оновити свої дані по діючому закордонному паспорту. Хто подавався по внутрішньому, по ай ді, по просроченому, треба свої дані оновити. Це особливо важливо при подачі заяв на державну допомогу, наприклад, на програму вісімсот плюс. Якщо інформація, надана під час подачі заяви, не збігатиметься з базою даних, у виплатах буде відмінено. Тому, хто має можливість, якнайшвидше підіть до уженду, де отримуєте песель, і оновіть свої дані, щоб не було потім проблем. З вами був Мігрант. Такі новини на сьогодні. До побачення.